Вночі російські окупанти гатили по різних регіонах країни. Зранку здригалися від вибухів Київщина, Харківщина та Одеса. Які наслідки російських нападів у цьому випуску UAmediaHUB? Також говоримо про волонтерів з Полтавщини, листи до Святого Миколая та плавця з Рівного Антона Денисенка. Не перемикайтесь. Цієї ночі у частині території України була оголошена повітряна тривога через атаку ворожих безпілотників. У столиці України лунала серія вибухів, там працювала П П О. Усі ворожі цілі знищено. Уламки збитих дронів пробили автівку у Дніпровському районі. У Дарницькому впали на приватну забудову. Постраждалих внаслідок атаки немає. тринадцятирічний хлопчик постраждав внаслідок нічної дронової атаки по Запоріжжю. Лікарі надавали допомогу на місці. Є пошкодження інфраструктурного об'єкту та приватних будинків вибуховою хвилею. Відключення абонентів на Миколаївщині внаслідок атаки на енергетичну інфраструктуру. Енергетиками вже заживлено більшу частину споживачів. Відновлювальні роботи продовжуються. Постраждалих немає, написав голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Кілька годин тому росіяни вдарили балістичною ракетою по середмістю Одеси. Пошкоджено житлові будинки, є постраждалі. Повітряні сили спочатку попереджали про розвідувальний дрон у напрямку Одеси та роботу П П О. Пізніше військові повідомили про загрозу балістики та ракету у напрямку Одеси. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер закликав місцевих мешканців перебувати в укриттях через ракетну загрозу. Відомо про повторні вибухи.
Да, я тоже скину.
Дуже багато поранених, так зазначає міський голова Ігор Терехов про наслідки обстрілу Харкова. Більше сорока будинків постраждали. За його словами, цього разу обійшлося без розборів завалів та заблокованих під ними людей. Перечекати, допоки профільні служби закінчать ліквідовувати наслідки завалів, люди можуть у пунктах незламності або тимчасово оселитися у гуртожитках. Терехов також нагадав, що через обстріл постраждав ЦНАП. Деякий час послуги надаватимуть в іншій будівлі.
Ну, ви знаєте, що зранку був удар. Попередньо це ракета С чотириста, яка прилетіла поряд з будівлею Київської адміністрації міста Харкова. Тут розташований центр надання адміністративних послуг. Тут були працівники нашої адміністрації районної. Крім цього, були Адміністратори Центру адміністративних послуг, тих, хто прийшли отримати певні послуги. Крім цього, хочу сказати, що дійсно дуже постраждала адміністрація Київського району. сорок один будинок попередньо постраждав, вибиті вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали. Зараз працюємо над усуненням всього цього, що накоїв російський агресор. Я хочу сказати, що це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам. Тому це справжній тероризм.
Полтавські волонтери загону «Невтомні бабусі» просять допомоги у небайдужих. Війна продовжується, тому і потреби стають більшими у матеріалах для плетіння маскувальних сіток та засобах гігієни для військових. Яким чином можна допомогти волонтерам, з подробицями телебачення Полтавщини?
Три тисячі сто маскувальних сіток за роки повномасштабного вторгнення виготовили волонтери полтавського загону «Невтомні бабусі». А це вісімдесят дві тисячі квадратних метрів, розповідає волонтерка Людмила Заливча. Каже, що сьогодні потреби армії зростають, тому й роботи у волонтерів додалося.
Потреби армії – це на першочергове завдання, і якщо вони будуть відчувати нашу підтримку, то це буде їм буде їх надихати і буде додавати їм сил. Полтавці, які воюють, то до нас, як тільки відбувається якась відпустка, навіть короткочасна, вони заходять до нас, бо знають, бо знають, що тут постійно, постійно є люди і, звісно, дякують нас.
Полтавці намагаються долучитися до підтримки воїнів, розповідає волонтерка Мирослава Плешкова. Каже, що люди час від часу приносять їм матеріали для маскувальних сіток.
Завжди кругом вишукуємо, ціла проблема матеріалу. Добре, що Ворскла нас виручає. Ще якийсь хтось привозить. Люди приносять біле, ось там біле лежить, постільне, всяке. Ми фарбуємо, по кольорах підбираємо.
Але тканина, яку приносять полтавці для плетіння сіток, швидко закінчується, наголошує волонтерка Мирослава Плешкова. Додає, що зараз, крім матеріалу, потрібна й інша допомога. Долучитися може кожен охочий. Двері бібліотеки філії номер сім відкриті у будні. Сюди й можна принести всю потрібну допомогу для армії. А щочетверга волонтерки передають маскувальні сітки та інше отримане від небайдужих людей нашим захисникам.
Понад п'ятдесят тисяч віджимань на брусах за дванадцять годин. У Дніпрі військові встановили рекорд України. Для встановлення рекорду потрібно було зробити п'ятдесят тисяч віджимань з дев'ятої ранку до двадцять першої нуль нуль. Військові досягли цієї цілі на одинадцятій годині тридцять сьомій хвилині. Рекорд встановили Дмитро Косатий, Олександр Рева, Олександр Стасенко, Олександр Тітенко, Михайло Бурлака, Юрій Балясний, Ігор Бабков, Арман Маргарян. Своє досягнення вони присвятили пам'яті загиблого побратима Героя України Ігоря Височенка та всім захисникам, які полягли в бою. Уже чотирнадцятий рік поспіль спільнота «Францисканська молодь» організовує благодійну акцію до Дня Святого Миколая. Листи до чудотворця волонтери отримують від дітей соціально незахищених категорій. Подарувати частинку світла та здійснити їхні бажання можуть всі охочі у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Про що просять діти у своїх листах та як долучитися до акції – далі у сюжеті наших колег з телебачення Тернополя ФО ТВ.
Я дуже хочу в тебе попросити, щоб у моїй країні запанував мир та закінчилася ця довга війна. Я старався бути слухняним та допомагати батькам. Якщо можеш, то принеси мені, будь ласка, морозиво, книжку на англійській мові, желейні моркви, термобілизну або теплу піжаму. Дуже тобі дякую і бережи нас усіх.
Це уривок листа, який написав учень третього класу Адам до Святого Миколая. Хлопець не просить жодних іграшок, натомість згадує про перемогу України та мир. Ще десятки схожих конвертів з бажаннями дітей розвішані на ялинці у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Долучитися до акції «Листи до Святого Миколая», стати помічником чудотворця та здійснити мрії дітей можуть всі небайдужі.
Наш вогник не гасне, і вогник тернополян теж не гасне, і не тільки тернополян, бо долучаються люди із цілої України, з цілого світу.
Акція Миколая показує, що ти можеш долучитися, бути, проявити це милосердя, бути добрим, бути дбайливим.
Листи чудотворцю пишуть діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, зі шкіл-інтернатів, дитбудинку, діти з інвалідністю, важкохворі, вимушені переселенці й діти військовослужбовців. У своїх листах вони згадують не тільки про матеріальні речі, але й про духовні.
Найособливіші моменти, коли ми перечитуємо ці листи. Це були і ковбаса, і домашні тваринки, рибки, черепахи, все на світі. Але останні роки це, звісно, дуже багато духовних потреб. Це про нематеріальне, це про повернення рідних, це про повернення домівки, це про їхні сни і мрії, про те, що вони знову бачать свої іграшки, своїх друзів.
Для того, аби долучитися до акції, потрібно прийти у церкву святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого у Тернополі, обрати лист, в якому вказаний вік дитини, ім'я та те, що вона просить у святого Миколая, записати свої контакти та дотримуватись інструкцій в листі. Подарувати частинку тепла можна й тим, хто сьогодні береже наш спокій. У кожному конверті є листівка з переліком необхідних речей для військових. Це спальні мішки, грілки, термобілизна, теплі шапки, енергетичні батончики тощо.
Наші воїни теж потребують дива, і е, там є такі самі елементарні речі, які кожен із того, хто отримав, наприклад, лист, е, може реалізувати і принести. І ми будемо це складати і переслати нашим хлопцям.
Волонтери просять приносити подарунки у церкву святого апостола Петра до першого грудня. Також всі охочі можуть пожертвувати гроші на добру справу, придбати канцтовари, іграшки, фрукти чи солодощі.
Чотири дистанції, чотири медалі. Плавець із Рівненщини Антон Денисенко представляв на всесвітній гімназіаді серед школярів. Плавцю вдалося завоювати дві золоті та дві бронзові медалі. Про спортсмена, його улюблену дистанцію та найбільший здобуток станом на зараз у матеріалі телеканалу ай ті ві.
Крок за кроком до амбітних мрій. Басейн у місті Березне. Саме тут розпочинав свою кар'єру і досі тренується плавець Антон Денисенко. Юнаку шістнадцять років, і нещодавно він повернувся із Всесвітньої учнівської гімназіади. Там єдиний представник з Рівненщини виступав у чотирьох дисциплінах і всюди успішно.
Ця бронзова медаль за двісті комплекс, ця за двісті спину, ця за естафету і ця за сто спину. Це, змага, це з гімназіади, з медальки.
Повернувшись із гімназіади, на малій батьківщині спортсмена чекав приємний сюрприз – зустріч у рідному навчальному закладі.
Заходжу в школу, і тут переді мною вся школа. Я шокований, <laughs> не знаю, що робити, не знаю, куди йти, не знаю, що казати.
На всесвітній гімназіаді в Бахрейні, яка відбулася у жовтні, з усіх чотирьох дисциплін, де виступав Антон, найбільша конкуренція, за словами юнака, була під час запливу у двісті метрів на спині. Змагався проти плавців, із якими раніше уже мав справу.
Принципово було перемогти двох – це угорець Алекс Ковац та румин Роберт Бадеа. Ми з ними пересікались вже на двох змаганнях. Це чемпіонат Європи цього літа був. І минулого року Олімпійський юнацький фестиваль. Ми там з ними боролись, вони мене перемагали, а на цей раз я їх вже виграв.
Повернувшись із змагань, юнак мав небагато часу для відпочинку, втім продовжував тренуватися у рідному басейні під наглядом особистого тренера Василя Клюйка. Наставник розповідає, найкраще вдається в Антона саме долати дистанції на спині. Під час запливу на двісті метрів за виступом вихованця спостерігав наживо.
Як двісті спина плив, то я вже кричав: Все, Антон третій, відстав так. Ну і Антон включив, як говорить, максимальну швидкість на останній п'ятдесятці. І дивимося на табло, аж очам не віримо. Антон перший, виграв вісім сотих у другого.
Тренер пригадує, коли Антон лише розпочинав займатися плаванням, то ще паралельно ходив на бойовий гопак та футбол. Поспілкувавшись із батьками, прийняли рішення зосередитися на плаванні. Не прогадали. З головних чеснот спортсмена тренер виділяє працелюбність та наполегливість. З основною дистанцією плавця визначилися доволі швидко. Антон розповідає, медалі зі всесвітньої гімназіади важливі, але станом на зараз для нього найзнаковішою є минулорічна бронзова нагорода із Олімпійського юнацького фестивалю. Повернувшись додому, Антону знову в дорогу. Далі у юнака збори у Києві, всеукраїнські змагання та міжнародні старти. Все це як частина підготовки до чемпіонату світу та Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кумиром у плаванні для березнівчанина є рівнянин Михайло Романчук.
Я можу просто в будь-який час написати йому, він дасть мені пораду. Дуже мені допомагав на зборах. Коли я самий молодший на зборах, а всі старші за мене, мені було важко це все сприйняти і здружитись з кимось. А Михайло теж хотів зі мною подружитись, щось мені поради якісь давати, і він робив це.
У свої шістнадцять років Антон Денисенко чітко ставить перед собою цілі і крок за кроком йде до них, підкорюючи на шляху все нові п'єдестали. Мріє, що, як і його кумиру, Михайлу Романчуку, йому вдасться стати призером Олімпійських ігор, а можливо навіть і олімпійським чемпіоном. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.
На Львівському залізничному вокзалі розмістили арт-інсталяцію. Авторка проєкту, перебуваючи на Київщині, разом з друзями-військовими вигадала з'єднати уламки російських ракет та труби органа. Органістка Олеся Борсук виконала на органі авторський твір з додаванням імпровізації. Музичний інструмент буде на залізничному вокзалі Львова до дев'ятнадцятого січня. За цей час має відбутися дев'ять концертів експериментальної та класичної музики. Українці серед руїн та розпачу знайдуть сили та досягнуть свого. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. З вами була Маргарита Кузьменко. Слава нашим захисникам!